Сьогодні створюємо анімаційний проект "Акваріум" в середовищі mBlock. Для цього на своєму смартфоні або планшеті запускаємо mBlock. У вікні, що відкрилося, перевіряємо, чи натиснуто значок Coding. У мене він вже вибраний, і ми бачимо всі проекти, які я до цього створив. Натискаємо на сірий кружечок з плюсиком. Таким чином ми створюємо новий проект. Для того, щоб повернутися до сторінки з кодуванням, натиснемо в лівому верхньому куті на хрестик. Нам для нашого проекту необхідно видалити такий спрайт, як панда. Тому по центру екрану шукаємо значок з пандою, біля нього значок з олівчиком. Натискаємо на олівчик. Відкривається вікно редагування спрайта. В правому верхньому кутку натискаємо Delete Sprite. Нас запитають, чи дійсно ми хочемо видалити спрайт з пандою. Да, дійсно. Натискаємо на слово червоного кольору Delete. Після цього нам необхідно додати інші персонажі або інші спрайти. Натискаємо в правому верхньому кутку на значок з плюсиком. У вікні, що відкрилося, з лівого боку у нас є перелік категорій, де можна додавати різноманітні спрайти. Шукаємо категорію, яка починається на літери Any англійські. Це від слова Animals. Тут є всі персонажі, схожі на тварин. Шукаємо такий персонаж, як восьминіг, англійською мовою Octopus. Натискаємо. Після того, як ми вибрали цей персонаж, в правому верхньому куті натискаємо позначку з галочкою. Нам необхідно в цього спрайта, в цього персонажа видалити зайві костюми. Тому біля значка з восьминогом натискаємо на олівчик. В нас є всього 5 костюмів. Ми прибираємо зайві. Виділяємо той костюм, який нам не потрібний. Він підсвічується рамочкою блакитного кольору. В правому куточку біля нього хрестик. Натискаємо на цей хрестик і погоджуємося з видаленням, натискаючи на кнопку ОК. Так робимо з всіма костюмами, крім двох перших. Залишаємо два костюми. Повертаємося назад до редактора коду. Для цього в лівому верхньому куті натискаємо на стрілочку вліво. Додаємо необхідні команди для нашого проекту.
Додали необхідні команди, перевіримо, як працює наш проект. Для цього в правому нижньому куті, там, де розміщені три кружечки, обираємо кружечок з блакитним квадратиком. Натискаємо. Попадаємо у вікно відображення проекту, так звану сцену. В правому нижньому кутку сцени натискаємо на зелений прапорець. Спостерігаємо, що відбувається. Ми бачимо, що наш восьминіг рухається зліва направо. При досягненні межі сцени він розвертається, рухається в зворотню сторону. За допомогою червоного квадратика зупиняємо проект. В лівому кутку натискаємо кружечок з блакитним хрестиком і повертаємося, дописуємо наш проект. Як ви бачите, я додав ще один блок команд. Перевіримо, як це все працює. Натискаємо на кружечок з блакитним квадратиком і натискаємо на зелений прапорець в правому нижньому куті. Так, нас треба вдосконалити наш проект. Повертаємося до редактору коду і додамо до нашого проекту команду, щоб перед зміною костюма був якийсь певний проміжок. Я додав команду чекати 2 секунди перед зміною костюму. Перевіримо, що тепер у нас відбулося. Натискаємо на блакитний квадратик, натискаємо на зелений прапорець, і ми бачимо, що наш восьминіг змінює колір і змінює свій костюм. Те, що ми з вами і хотіли. Зупиняємо проект і продовжуємо програмувати далі. Додамо до нашого проекту ще один персонаж. Натискаємо в правому верхньому кутку плюсик. Знову йдемо з лівого боку, вибираємо розділ Animals і шукаємо рибок. Ось у нас є рибка, fish. Вибрали рибку, в правому верхньому куті натискаємо галочка. Нам необхідна поки що одна рибка, тому я натисну на олівчик біля позначки рибки і видалю всі зайві костюми. За необхідності ми можемо потім додати ще якусь. Я хочу залишити ось оцю оранжеву рибку. Повертаюсь до редактора коду, в лівому верхньому кутку натискаю на значок стрілочки. Пишу код для рибки.
Ви бачите, я додав необхідні команди для руху рибки. Перевіряємо, як тепер це все працює. Натискаємо на блакитний квадратик, натискаємо на зелений прапорець. Ми бачимо, у нас рибка випадковим чином рухається вліво, вправо, вгору, вниз. Восьминіг продовжує рухатись зліва направо. Зупиняємо проект. Повертаємося до редактора коду. Додаємо ще <clears throat> один персонаж рибки. Редагуємо, залишаємо інший костюм, тобто видаляємо ті, які нам не потрібні, залишаємо, наприклад, блакитну рибку, пишемо для неї такий самий, точно такий самий код, як і для оранжевої рибки. Перевіряємо, як все працює. Нам ще потрібно додати необхідне тло, щоб наші рибки плавали або ж в акваріумі, або в воді. Що для цього нам необхідно зробити? Ми виділяємо по центру білий квадратик, background, біля нього натискаємо на олівчик. У нас з'являється background і рядом сірий квадратик з плюсиком. Натискаємо на цей плюсик. Обираємо з лівого боку категорія Nature, природа. Опускаємося донизу, і от в самому низу у нас є таке тло вода, Water 1. Натискаємо на нього, виділяємо в правому верхньому кутку на галочку. Повертаємося до редактора коду. Так, і перевіряємо, як у нас все працює. Для цього натискаємо на кружечок з квадратиком. Бачимо, що у нас фон змінився. Натискаємо на зелений прапорець. У нас восьминіг рухається, оранжева рибка рухається, синя рибка не рухається, тому що я не додав до неї коду. А ви додасте ще пару рибок з кодом і щоб у вас був повноцінний акваріум. Натискаємо на кружечок з червоним квадратиком, зупиняємося, вертаємося в редактор коду, переходимо до синьої рибки і пишемо код. Якщо ви забули код, повертаємося до оранжевої рибки, там цей код є, і точно такий самий створюємо. Після того, як ми все зробили, у нас все працює, ми обов'язково цей проект повинні зберегти. Для цього натискаємо на значок такий квадратик, це дискетка, колись був такий носій інформації, натискаємо на нього. Бажано було б ще змінити ім'я на Акваріум. Окей. Ну і ще раз натиснемо "Зберегти". Після цього цей проект буде збережено в наших проєктах. Для того, щоб прозвітувати про виконання цього проекту, відкрийте один із персонажів, чи це краб, чи це рибка. Зробіть скріншот та додайте його у клас. Ви як це зробити, або ж пригадайте, або подивіться відео попереднього уроку. Успіхів вам!